Всім привіт! Сьогодні тринадцятий день. Гарне число, так? тринадцять. <laughs> Номер сорок сім. Придумати ідеальний день та розповісти про нього. Мій ідеальний день починається з того, що я прокидаюся сама. Без будильника, без чиєїсь допомоги. Я сплю, скільки я хочу. Потім я йду, роблю собі каву. Роблю собі каву не через те, що я почуваюся виснаженою, мені то треба, потрібно додати собі сил, енергії, а просто через те, що я люблю пити каву. Потім я з цією кавою йду десь в якусь альтанку на вулиці. Я сідаю тепленько, мене гріє сонечко, і я п'ю каву. Ще до цього можна додати близьких людей, які поряд, з якими можна поспілкуватися. Потім обов'язкова прогулянка десь в парку, в горах, в лісі. Потім обід десь на свіжому повітрі, такий пікнічок, пікнічок. Ввечері повернутися додому і подивитися свій якийсь улюблений серіальчик. Хоча я вже не пам'ятаю, коли останній раз я дивилася якісь серіальчики. Можливо, в мене вже й немає улюблених <laughs> серіальчиків. Ну, щось подивитись, коротше. Просто залізти в ліжечко з гарячим чаєм, з якимись смаколиками і подивитися щось цікаве. Це я таки описала ідеальний вихідний день. Ну, в робочому дні все буде не так <laughs> ідеально. Супер, придумайте свій ідеальний день і пишіть в коментарях, що б ви робили.